І знову пожежі на Прикарпатті. За минулі вихідні трапилися одразу два загоряння. У вогні постраждали і люди. Продовжить наша Вікторія Резун.
Спершу горіла багатоповерхівка в Івано-Франківську. На пожежі отримав опіки чоловік. Його ушпиталили.
На лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу у квартирі на другому поверсі десятиповерхового житлового будинку по вулиці Галицькій у місті Івано-Франківськ. Рятувальники оперативно прибули до місця виклику, ліквідували пожежу на площі сорок метрів квадратних.
Причина виникнення пожежі – порушення правил встановлення акумуляторної батареї та інвертора.
Вкотре закликаємо громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не встановлювати інвертори поблизу батареї, не можна їх накривати, також не розміщуйте прилади у місцях, де багато пилу, вологи чи під прямими сонячними променями. Установіть стабілізатор напруги, ніколи не використовуйте пошкоджені прилади, а також самостійно не розбирайте їх.
Ще одна пожежа трапилась у Верховинському районі. Там горів житловий будинок.
До місця виклику було оперативно направлено рятувальників, а також добровольців місцевої пожежної охорони сіл Білоберізка та Яблуниця. По прибуттю до місця виклику вогнеборці встановили, що виникла пожежа двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала сто сорок чотири метри квадратних.
Постраждалих на пожежі немає. Причину займання з'ясовують.